Згідно статті сорок чотири Закону про поліцію, до вас буде застосовано спецзасіб кайданки. Все зрозуміло, громадянин?
За що були затримані?
Е, За незаконний перетин кордону. Спробу.
Скільки грошей ви це?
Три з половиною тисячі доларів.
Созвонился с другом, чтобы хотел выехать за рубеж, подсказал как бы этот контакты, что есть люди, можно выехать. Везли нам такси, встретилось нас, взяли, дали денег, две тысячи долларов.
На підставі ухвали Новомосковського районного суду міста Одеси за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Законне переправлення через е, осіб через державний кордон України за грошову винагороду.
Сумка чорного кольору з маркою. При відкритті вказаної сумки. Так. Купюри номіналом візуально сто доларів США. Номіналом п'ятсот гривень. вісім купюр, тобто чотири тисячі гривень. Мобільний пристрій у вімкнутому стані.
Поліцейські затримали двох чоловіків за організацію та здійснення незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Встановлено, що сорокадворічний раніше неодноразово судимий уродженець іншої області розробив план незаконного переправлення чоловіків призовного віку до сусідньої країни в обхід пунктів пропуску, залучивши до своєї протиправної діяльності знайомого одесита. Він підшукував чоловіків, бажаючих покинути країну, і переконував їх у тому, що має зв'язки та можливості організувати і здійснити їхнє незаконне переправлення через державний кордон за грошову винагороду.
Коштували такі послуги від трьох з половиною до п'яти тисяч доларів С Ш А. За результатами вжитих правоохоронцями слідчо-оперативних заходів обох фігурантів одночасно було затримано: організатора схеми в Одесі, а його спільника безпосередньо під час перевезення ухилянтів до державного кордону. За незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене за попередньою змовою групи осіб та з корисливих мотивів, обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Суд задовольнив клопотання слідчих та обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Слідство триває.